І так, привіт, дорогі друзі, вітаю вас в очікуванні гравців для того, щоб пограти в ігру Fortnite. Я хочу вам показати свій професіоналізм, свої навички, а, чесно кажучи, вміння, тільки вміння чого правильно. Отак робити. Карате. Кія. Ага. Шутка. Я ще танець. Я серделька, я сосіска. Ох, тут в них двіжуха якась, танці. Яка. Вау.
Don't wait too long, too long. We're young and strong, so strong. Oh, babe, you find love, a place where you belong. You wasted days and wasted nights on your way to paradise. Can you hear my heart beating through the night?
Привіт! Вітаю вас у грі Fortnite. Ви перебуваєте в невідомих обставинах. І також хочу вам повідомити, що ми направляємося на дивні місця, граючи з нашою командою. Я не знаю, як ми поступатимемо, як ми будемо виконувати які дії, але це буде топ-1. Чому? Тому що я готовий до настоящого за перевершеної гри. Але ж потрібно team, team, play team, play team, play team, play team, play team. Я повідомив нашим друзям, товаришам, що ми повинні грати в команді. Також не забуваємо, що в нас клавіатура странна і потрібно постійно нажимати. О. О. Так, якась двіжуха. Так, спокійно. Щось знайшов, взяв те, що мені потрібно. І стараюсь знайти когось, кого потрібно зафігачити. Опа. От тут у нас є.
Мінус один. Присіли. Перезарядили обойму для того, щоб був повний запас патронів. Також ми дивимося. Ого. Ми тут бачимо, що там нас обстрілюють боти. А ось тут нас направляється тіпок. Але це, <laughs> як оказалося в подальшому роз'ясненні ситуації, просто тіп. Так. Так, спочатку хілим. Хілим себе. Перезаряджаємо, поповнюємо. Беремо, підбираємо. Ага. Це нам не потрібно. Але. Ой. Це нам не потрібно, але в нас тут є команда. Наша команда знаходиться не в повному складі, тому що в нас ще є ще десь один чоловічишка. Так, для ближнього візьмемо, поповнимо наш запас різних деталей. Це ми змінюємо на... А, ні, стоп. Тут є змога підняти, так? Ага. Піднімається це все добре. Ось у нас є змога підібрати для броньки. Опа! Hello! О, краще вам так показати. О, яка в мене снайперка. Так, то для середньої дистанції, для ближньої. І це. І оце. Що це таке? Що робиться?
Я зробив цікавий мув. Подивимося, що він тут для нас приніс. О, поповнили хпшечку, чуваки. Постійно, постійно поповняйте ХП. ХП лишнім не буде. Але. Так, це в нас повністю тут потрібно виконати перезарядочку. Оу. То ти, а ти жорсткий тип. Ви знаєте, хто це? Да, це ж він, да, це він, це Баба Яга, як його прозивають в місцях знатоків. Місць, оп, десь тут нам на двоєчки. Так, там якась небезпечна перестрілка, палки дуже подвиги. Опа, погнали. О. Ага. Це, ну, краще, звичайно, це взяти. О, все. Тепер я цілком готовий до якихось цікавих мувів. А. Ой, а це така прям близька зблизька. Щось тут можна купити, купимо. Нічого. О! Оце. Спочатку робимо отак. А що це таке? Золота? Я чую когось на криші. Я чую когось на криші. І я чую свій буст. Так, нікого нема, зверху нема. Подивився. Подивився, був впевнений. Так, золоте оружие — це клас. Це супер. Тут, а чуєте? Там знизу відбувається жорсткий розгром. Обережно. Зняли камеру, тому що. О. Лишні. Ось тут. Ось тут хтось є. Ага. Я поняв. Нам показуються гравці, яких засікла камера. А чого не можна випригнути в це вікно, грюбане? Ого. Оп, оп.
Спокійнесенько. Забираємо все, що маємо. Все, що наше, забираємо. А це що тут відбувається? Я просив тебе щось застраювати? Я щось такого не пам'ятаю. О, а це що таке? Що це таке? Що це таке? О, стопе, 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 стопе. А спонсор даного відеоролику мій Twitch. Зайди ж глянь. Юмаю. Глянь то юмаю, юмаю, глянь, глянь, юмаю, Ладно, просто подивись, будь ласка. Дякую. Спокійно. Тут десь. Що за двіжуха в цій грі відбувається? Наглядним прикладом можу сказати, що ми встигаємо до зони без питань. Без питань. Тепер ми виконуємо хіл. Нам потрібно виконати поповнення адреналіну. Також розхерачити коробки і переглянути ближню зону. О, це що то? Так, якщо це не підбереться, значить Аня підібралася. Ніфіга собі, ми взяли з собою турелічку. Лишньої не буде, правда? Правда, чуваки? Лишньої не буде. Go zone, guys. Повідомив, ну, що були в курсі. Це ж адекватний ігрок, гравець. Адекватність. Адекватність превише за все. Але не пере... Це що таке? І я бачу.
Ха! Привіт, привіт. Класна дівчинка, класно танцюєш, але співай, співай. Давай, давай. Співай, співай. Дякую за увагу. Приходимо. О, воу, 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 воу. Так, ігра, ігра, стоп. Отута. Тут була явно перепалочка. І звідси ми бачимо, що можна когось захеранчити. Оп. А тепер бистренько в зону, в зону, в зону, в зону, в зону, в зону, в зону. Не встигли проїхатись. Ой. О, а що ми такі багнюці? Так, не забуваємо. Оп. Не забуваємо, що нам потрібно повністю мати повне ХП. Це раз. По-друге, у нас також цілком повний склад команди. А це що то кричить? Що це вже? Я не знаю, що це таке. Але в болоті весь це не прикольно. Блін, що за місто? Що за. Тихо, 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 тихо. Встигаю. Спокійнесенько. Спокійнесенько. Взяли на абордаж. Where are you, team? Так, у нас є. У. Ми тепер Moto Brothers. Поїдемо до наших. Ще давайте займемося своїми справами і вислідимо ще декілька особ, які бажають дізнатися сили наших пушок. Там, звичайно, некрасиво поступили. Взяли, людина хотіла допомогти своїм партнерам для того, щоб ну, там був хтось. Людина хотіла допомогти партнерам для того, щоб покращити свій склад команди, а ми взяли і його злякали своїми діями.
Яка ситуація? О, тепер у нас фіолетове оружие. Так. Оп, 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 оп. Явно. Ага. Звідси ми можемо отут поставити. Спокійнесенько. Help me. Kill him. Так. Мгм. Ми поки направимося до зони. Thank you, thank you. Також мені потрібно знайти щось для хіла. І для броньки. Бажано. О, оце нормальна штука. П'ятьорічка. Ох ти, я грибу. І що? Нічого. П'ятерочка. Краще зіграти на одного, раз команда дуже поспішає. Ну, не бачу сенсу доганяти когось, щоб всім похилитися. Якщо можна. Так. Ні-ні-ні, щоб не забрав. Хух. Ага. Ага. Блін, я поспішив, так? На троєчку. До речі, турелька дуже-дуже добре мені допомогла. О, у нас тепер появилися покращення бойових процесів. So sorry, man.
Зараз ми. Що ми можемо побачити? Що ми можемо побачити? А ми можемо побачити, що якісь жорсткі типи. Як є подобрати. Ага. Я ще зіграю з цією штукою. Так, потрібно приблизитись до зони, виконати повну перезарядку для того, щоб бути готовим до непередбачуваних situation. Також можна підібрати снайперку. У нас тут просканувати місцевість і направитися до зони. Ох, непогано. Чую. Є. Ага. Невже, невже, яка цікава гра. Ніхто не ожидав, а я взяв всіх на раз, два рази. Опа, да, бачу. Зараз ми. Ага. Є. Спокійнесенько. Спокійнесенько забираємо душнілочку маленьку. І знову аналізуємо ситуацію, нікого не бачу. Як же чудово, що я взяв. Так, там за деревом нікого нема. За деревом нікого, за ящиками нікого. Ну, ми зайняли позицію, товариші. Також у нас майже всіх повне ХП. Man, you need a HP.
Так, стоп, стоп, стоп. З якої сторони? З якої сторони? З онтоївго. Всі? Дякую за топ-1. Ха, thank you. Хотілося б узнати, що я зробив. Статистика матчу. Устранение 12. Помощь 5. Чого? 12 людей. Ось така от статистика, ось такий я от игрок. Дякую за перегляд. Чудового вам проводження в подальших перегляду різних відео. Давайте. Давайте. Ха, нічого собі зіграв ігрушечку. Блин, прикинь, прикинь, коротше, зайшов в ігру пограти. І топ-1 взяв. Топ-1 на easy. Коротше, о, ще й 12 вбив. 12. От я ж одного статистика матча. Меткость слабовато. 3000 урону. Дякую за перегляд. Приходьте ще.